Чарна ж, має. Вона має. Той що ніц не робив, перший пішов їсти. Та? Як? Ну, то дитина встала, та дитина нехай поїсть. Правильно, Максим, я тобі зробила з риз з овочами, як ти любиш, притрусила йому пармезану. Бо це смачно. Єж, їж, їж, давай не вимахуйся. Зробила йому чай з лимоном, сік гранатовий йому, з пакетика викусила, дала. Ну, то й бачите, не сижу, все стріпалась субота, треба щось робити. На кухні поприбирала, буряк варю, буду якісь салат такі замочу, риз з овочами от зварила. Насред звучать, бо всі люблять, скажете, де м'ясо? Нема м'яса. Нема м'яса, бо не, не щось з м'ясом придумаю. Та як все, і треба братися далі, де кого щось думаєте, так? Ти Максим, давай їсть, не сиди. Тобі треба поїсти далі, щоб пити таблетки, то треба мати немає температури, то означає, що ти себе краще почуваєш, аж наскільки. Як ти себе чуєш? А ти поки прибирала, я теж ванну помив всю. Mm. Підлогу, коврик постирав. Як зайшов королєву ванну, то та мене таке враження було точно, що він себе вибив стінку і ще в сусідки в моїй ванні. Він каже, що я довго там сижу. Колись просто реально поставлю таймер, щоб вони не дуже акцентували на тому, що я довго сувани. Вони всі, кожен з них, що той довго в ванні не довго. Що то, а? Я вже не довго. Ти вже не довго? Ну бо діє ну, один день не довго. Був. Поки хворий, то не довго, а так? Якщо така, то субота. Субота. У нас, як зазвичай, прийнято щось з дитинства було. Всі щось прибирають, всі щось готують. Готуємося до вихідного неділі. Макс, є що що сидимо, що чекаємо, що до мене медитуємо. Та бери їж, я ж тебе не знімаю. Що, не боїся, що він тебе знімлю, то побачиш, ти велику ложку запахаєш, до дорода, чи що? Але ви знаєте, він не любить ніколи ми, тут я її любить їсти сам собі, сам з собою. Мене це дуже радує. Кроллів, може, у вас якийсь рецепт, хочеться щось приготувати, смачне з буряка. Ну, На перше буде борщ, а якийсь салат без буряка. Я тільки знаю, ну що буряк, буряк з чорносливом, шуба, а що ще. Хотілось би якісь рукола, буряк, фета. Ну, а ще який, не знаю. До речі, королєви, хто з вас полюбляє морську капусту? Бо я так вже зрозуміла, мені там одна жінка правильно написала, то я реально три роки не була на морі та й багато туди. Мало. Йоду, нам мало. йоду нам мало, де по тобі все валяється. <рес> Добре, Топі. що я його не знімаю. Так. До речі, купляла вчора морську капусту на пробу в сільпо. Вона йде з морквою та селерою. Вона така смачна. Я мов... хочеш? Та по попробуй. -по. Та він не любить не Я тепер поїду з моїх і більше, реально вона смачна. Не було на морі, там буде місто морську капусту жувати. Ти очі закривай, ти думаєш, що на морі. Ти буде думати, що на морі, ну а що робити? Точно, я ж згадав, я вчора фільм крутилезний дивився такий. П'яту ранку, так? Та. Мене фільми, ти знаєш, дуже рідко доводять до слів. Але це я реально. Я стояв і плакаю, як дивився. Кіт? Кит? Я включу в Ютубі є? Ти я не бачу в Ютубі, ну ти будеш що це сто фільм? Ческа в королів. Це реально я раджу, але то, то, то краще на ніч дивитися. Фільм взагалі суперовий. Що на ніч? Ну, от подивишся і тоді, що ти любиш, щоб я все, все перше розказав, Добре. потім дивитися. Я йду далі по своїх шафах розбиратися. Mm. -hmm. У мене, як я кудись збираюся, кудись їду, в мене потім в шафах. <кх> так що йду з тим розберуся. Максимко, ти себе добре чуєш? А ти знаєш? Ясно, що я слабість, але вже хоч такого кашлю страшного, як вчора нема, так? Ти думаєш, я вже вам поміг? Першу. Ну та він на ще спить. А чуєш, знає, що я так довго був в ванні? Е, мені хтось шафу підкинув в трусини по розміру. А. Я, ну, я старався на те натягнути, Максим. Знаєш, ти мою шафу кинув свої трулі. Ти коли, ти коли так візьмеш ті парашут і вдінеш після мене, ти ти в шоці. Він може і вдіти, він як галідний штани вдінеш до школи. Та, і він там таке осрочення, то було віддуте. А він іде вже, виходить, каже, Макс, нічого не смущає, в них однакового кольору костюм. Він каже, ні, каже, нічого, ж ти в галідному костюм. Він каже, так, а там от такого, він би такого пішов, мені там от було, знаєш. Наталія. Як давати тобі рис? Рис вже готовий. Добрий день. Смачний, Максим, рис? ти поставив труси Максима мені в шафу? Я так і поняв. Så, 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 я вам зараз покарта Маркаді з картинами морочиться, а я йду шафами помирочу. Короля, вона вам чеше, вона зараз піде заставляти нас щось зробити, я то знаю. То ви щас так був. Ясно, що так. Ми, ми в одній кучі живемо, в одній хаті, тому всі мають разом працювати. у mm -hmm. вас чула. Я сьогодні вже пила тако. і пророщу зерна, і чай гречаний, і чай такий, і просто воду, і ще раз воду, і ще раз воду та капець. Змія mm -hmm. що я в набриках. Але я чим більше п'ю води, тим в мене потім менше набрідів. Треба просто все запустилося. Бо я поки поїхала з хати, почала менше пити води, а, мені... а де... для мене це зло, мені треба пити багато води. Ти, ну, не ну, Давайте менше бандроні, бріться до роботи, бо я не знаю, бо то в ті хаті мабі, всі любили говорити, а нічого не робити. Перше, що любить говорити.